Шановні, це "Упс! А що трапилось?" Новинний дайджест, від якого метелики в животі. Поїхали! Росіянам страшно. Новина про дозвіл бити вглиб Росії західною зброєю викликала справжню істерику у кремлівських гоблінів. Один з них, Небензя, навіть виліз на трибуну ООН і став погрожувати оголосити війну НАТО. Типу, такою зброєю українці самі користуватись не здатні, і це будуть робити натівські капрали.
Если решение о снятии ограничений действительно принято или будет принято, это будет означать, что с этого момента страны НАТО начинают прямую войну с Россией. Отмазаться от ответственности.
А отмазаться от ответственности – це якась вища дипломатична школа в Москві?
Отмазаться от ответственности и перевалить всю вину на Киев у наших западных коллег уже не получится.
Здається, що в вищій дипломатичній школі МІДу РФ тема «Виступ в залі ООН» іде одразу за темою «Як правильно заходити в хату». <laughs> Если будет отмазываться, что пісю не целовал.
Как известно, применение таких вооружений возможно только при обладании доступом к разведданным со спутником США и ЕС. У самой Украины такой возможности нет и близко.
Ну, по-перше, може, лисе чмо щось пропустило, але Захід передає супутникові дані нам з 2022 року. А по-друге, ми вже чули, що українці не зможуть навчитись користуватися Хаймарсом, не зможуть опанувати Петріот, не спроможні літати на F-16 і ніколи не навчаться обслуговувати Абрамси. Але, як бачите, це все у нас вийшло. До того ж, з серпня 2024 року західна техніка дуже успішно звільняє територію Курської області. Наші хлопці на Бредлі беруть в оточення строковиків та кадирівців, які не встигли втікти. А хаймерси виробництва США нищать колони, які б мали прийти на допомогу цим строковикам. Мокшанська Ванга. РЕН-ТВ може радіти, бо, здається, на болотах з'явилась своя Ванга. Орчиня записувала кружечок в телеграмі, як вона відчуває, що щось погане станеться. І її третє око сказало: "Упс, а що трапилось?" Та стислось до розмірів молекули.
Я, короче, купила футболку. Просто бомбическая, с котиком. Я не знаю, у меня очень плохое предчувствие.
Вот плохое предчувствие. Я вообще не дупляю, что делать. У меня просто вот весь вечер какое-то плохое, понимаешь, ощущение.
Як вона сказала, футболка? Бомбічна. <laughs>
Твою мать! <gasps> Твою мать!
Погодьтесь, їхнє скиглення та крики – це наче мед для вух. Російський воїн відбився від рук. Розглянемо ситуацію, яка максимально яскраво характеризує нашого ворога. Тут прекрасно все. Орк поспорив з другом на пляшку коньяку, що його не візьмуть на війну, але його взяли, і в Україні він втратив обидві руки. Упс! На питання, чи воно того варте за пляшку коньяка, орк сказав, що, мабуть, ні. Я зараз для нього взагалі відкрию істину. Воно того не варте навіть за дві пляшки коньяку.
А как вы оказались на войне?
Заключил контракт с Министерством обороны.
А почему решили заключить контракт? Расскажите эту историю.
Поспорили с другом, возьмут меня по контракту или нет. Ну, взяли.
Мені здається, це чувак із мему про «это печально». <laughs>
А если бы не взяли, что бы вы выиграли в споре?
Бутылку коньяка. Ну, уже сейчас-то думаешь, это того не стоило этого.
Часто так. Вже багато чого зрозумів.
А почему не стоило?
Молодець, журналіст докопається до істини. А що случилось?
Ну, без рук остался. Инвалидом.
Але у нього все ж таки є шанс відігратися. Він може поспорити з другом, що калек не повертають на фронт. 13-та колона. Скаженого зет-патріота та досвідченого орка прорвало від фальшивих успіхів та перемог. Терорист Гузєєв, відомий як воєнкор 13, накатив 300 для сміливості і записав гнівний відосик, в якому звинуватив особисто Путіна у зраді та погрожував повстанням.
Предатели захватили страну. Все, у меня другого слова больше нет.
Нив, що на фронті дупа, людей відправляють на забій, всі, хто проти влади, вбивають або саджають.
Гиркин сидит в тюрьме, тоже можно к нему по-разному относиться, но тем не менее у человека столько за спиной. Все, у меня других больше слов нет. Это все предатели, конченые.
Але Гузєєв сподівається, що всіх вбити не вдасться, бо росіян багато, ну не знаю. Поки Кремль непогано з цим справляється на так званій спеціальній військовій операції. Частину своїх відосиків 13-й вже видалив, а адміністрація каналу написала вибачення. Упс, а що трапилось?
И мне кто-то говорит, ты не боишься там говорить там и так далее, тебя ж могут там посадить, закрыть.
Я не боюсь, просто на всякий случай відосики поудаляю. <laughs> А що засмічувати стрічку у себе в телеграм-каналі? Вона ж не безкінечна.
Ну и что вы нас всех попересажаете, попереубиваете, нахуй? Нас много, нас целая страна. А вас там кучка сидит, вы уже старые, скоро поумираете. А мы молодые, мы разберемся.
Ого, щось він реально розійшовся.
Все, что сейчас происходит, блядь, ну, это все предательство. Предатели сидят в Кремле. Все, точка.
Ось такий хоробрий повстанець. Є відчуття, що жити Гузєєву залишилось недовго, з чим ми його і вітаємо. Іронія по Фрейду. Російських поранених з поля бою одразу відправляють в морг. Це не жарт, їх реально тримають в трупарні, бо в лікарнях буквально закінчилися місця.
Сейчас поселили в морге. Это помещение морга старое.
Продуктів для поранених теж немає, тому медперсонал годує їх яблуками, які зібрали біля моргу. Там вже навіть є повір'я, що померлі СВОшники перетворюються на яблука. Потім їх з'їдають ще живі СВОшники, ну або свині. Хоча різниці я тут не бачу.
С продуктами, конечно, беда. К счастью, у сотрудницы на участке яблоки, то собирает, приносит. Да, столько бойцов раненых, что мест нет.
Як місць немає, он я бачу ще порожні койки. Хай завозять ще.
И с питанием, и с медикаментами тоже обещают давно, но пока так.
Ну що ж, пока так. <laughs> Подобається таке відношення командування боліт до своїх солдат. Уявляєте, яка це дизмораль лежати в морзі живим. Шановні, якщо прямо зараз ви відчуваєте метелики в животі, натискайте на закусінець догори та пишіть коментар в підтримку. До речі, у тих, хто вже оновив додаток YouTube в своїх смартфонах, з'явилась нова можливість натискати на закусінець догори, не зупиняючи перегляд відео. Для цього ось прямо зараз тапніть по екрану, і у вас знизу з'явиться оця штучка. Пропаганда просвердлила голову. Місцевий мешканець Курщини, знаходячись під важким ураженням телевізором, дуже здивувався, що солдати ЗСУ не з Лос-Анджелеса, не з Сан-Франциско, не з штату Іллінойс, тобто не з Америки, а з Житомиру, уявляєте?
Очень приятно, да. С Америки, да?
Ні, не з Америки.
А с какой?
З Житомира.
Упс! Блін, він просто розраховував на джинси і Кока-Колу, а отримав максимум шкарпетки.
Боже, Житомира! Точно!
Скільки разів під пивасік в гаражі він брав Київ, доходив до Львову та разом з Вашингтоном ділив світ. А тут хлопець з Житомиру приземлив його в суворі будні. Тут як найкраще підходить фраза «Доброго вечора, ми з України».
Пазл з орків. На підсилення курського угруповання військ росіяни відправили скалічених та контужених зі всього фронту. Деякі з них навіть пересуватися неспроможні. Ідея, мабуть, полягає в тому, щоб з безруких та безногих зібрати щось більш-менш цілісне. Один тримає милиці, другий автомат, а третій кричить «Ура!», бо у нього єдиного є щелепа.
Даже есть такие, что 8 раз контузию, он разговаривать не может. Ну-ка скажи что-нибудь по телефону, чтобы видели.
Чого він йому сказав? Скажи, що ти що-нибудь по телефону, щоб видели. Його самого разів 7 контузило. По телефону скажи що-нибудь.
Все, кто здесь находится, почти все они не могут нормально, адекватно проходить военную службу по состоянию здоровья. Есть ребята даже, которые просто передвигаться адекватно не могут.
Їм би зараз в морзі полежати тому, під яблучко з саду.
У всех есть заболевания, при которых положено либо прохождение военно-врачебной комиссии, либо перевод в тыловые части, либо в резервное подразделение.
Хай ці орки не переймаються. Незабаром вони попадуть в український полон і нормально вилікуються. Але не всі. Повстання російських найманців. Орк-контрактник записав звернення до Путіна, в якому ще раз довів, що росіяни воюють ні за родину, ні за руський мір, ні за дітей Донбасу та навіть ні за завіти Ілліча. Вони йдуть вбивати виключно заради грошей.
Мой патриотизм начинает заканчиваться, Владимир Владимирович и Андрей Рамович.
Мені подобається напис на цьому відео. Все йде по плану. <laughs>
Начнем с малого. Моя супруга, будучи беременной, обратилась за помощью в Фонд защитника Отечества. На что ей сказали: ваш муж наемник. Вот. Был бы он мобиком, вот, мы бы помогли. А так как он контрактник, он наемник, он пошел за деньги.
Це чмо жаліється, що йому замало платять за його злочини. Він дуже жалкує, що поспішив на війну, бо зараз за підписання контракту платять в 10 разів більше.
Платят. Вот я уходил на службу, допустим. Мне единовременно заплатили 195 тысяч. А сейчас я вижу, что? Что в Питере и в Москве люди получают по 2 миллиона единовременно. В Губкине и Старом Осколе по 800 тысяч.
І в губки не даже. Він просто виглядає як нормальна людина, але він реально дегенерат. Ти зараз що хочеш, щоб тобі доплатили цю різницю? Це ж так і працює. Відібрали всіх, хто був згоден за 200 тисяч піти, потім за 300. Тепер шукають, хто хоче за 2 мільйони, але кажуть, що таких залишилось вже небагато. Тому <laughs> не знаю. За всіми планами тебе вже не мало існувати. Які 200 тисяч, друг?
Я получаю 19, 20, 30 тысяч рублей в месяц, находясь, будучи в зоне СВО.
И постоянно я слышу, что мне пересчитают, придет пересчет. А я доживу до этого пересчета, Владимир Владимирович?
Да пересчитаю, <laughs> буду. А ще, виявляється, йому вже не подобається на війні, і воно хоче додому, бо дуже страшно помирати.
Меня обманули в военкомате. Мне вместо того, чтобы дать добровольческий контракт в добровольческое подразделение, мне подсунули минку.
Що він несе? Тобто мізків купити собі освіжувач повітря, секс тобі вистачило, а перечитати всього-навсього контракт, який відправляє тебе всього-навсього на всього-навсього війну, ти вирішив не витрачати, блін, час. Це ж російська армія, тут не обманюють.
Это получается что, я неполноценный или что? То есть моя жизнь дешевле? Так получается, что ли, Владимир Владимирович?
Упс, а що трапилось? Він думав, це як в Москву на заробітки з'їздити, плитку поперекладати. Кончені максимально. Технологічне гетто. Середньовіковізація Росії триває. Через нову хвилю санкцій з болот пішли популярні додатки, зокрема сервіс для нотаток Notion, конструктор сайтів Wix, програми для маркетологів HubSpot та платформа для дизайнерів Recraft. Вже зараз неможливо зареєструвати за російським номером в Гуглі собі пошту, а компанія Microsoft відключила акаунти MS Office. Як кажуть, в деяких російських компаніях після цього їх комп'ютери перетворились на цеглу. Але росіяни спокійні, у них ще є можливість відкотити все назад і знову друкувати на бересті. Пропаганда вже не та. Замість маленького хлопчика в трусиках пропаганда народила величезну даму в БТРі.
Они уже подогнали какую-то там военную технику, по их словам, БТР, как они говорили, вот, чтобы погрузить нас и отвезти на Украину.
Звісно, всі вже пожартували, що її можна евакуювати лише спеціальною важкою технікою, але ми не будемо займатися бодішеймінгом. Наша задача – займатися пропагандошеймінгом. Жінка стверджує, що її хотіли вивезти в Україну, щоб там вбити, але потім передумали вивозити.
Сначала они хотели нас отправить на Украину. А думаю, если мы туда попадем, то точно уже ничего хорошего не будет, уже мы явно не останемся.
То чому тоді не вбили на місці, якщо так сильно хотіли вбити?
Ну, что-то там у них поменялось, что-то там они по рации там говорили.
Як у нас кажуть, говорили, балакали, сіли і заплакали.
Говорили взволнованно, причем явно чем-то они были вот, ну, как напуганные, не напуганные, расстроенные или еще там как-то, ну, что-то их беспокоило. Вот.
Я думаю, їх турбував розмір дірочки в БТРі. Він всього сантиметрів 50.
Розумом орків не зрозуміти. Російська армія – це стадо рабів під керівництвом садистів. Орки страждають від власних командирів не менше, ніж від українських куль. Причому мінусують своїх абсолютно безглуздо та жорстоко. Після конфлікту з командуванням в м'ясний штурм відправили спеціалістів дальньої розвідки. Як результат, досвідчений орк-дронар Гудвін відправився в смарагдовий гробік, бо забув собі подарувати мізки. Перед тим, як здохнути, вони записали відео, де призивають нікого не служити в армії РФ.
Никакая армия, пожалуйста, не ходите служить в МО. Никогда в жизни. Это абсолютно нацидная система. Особенно в донецкие мобилизационные полки. Ваша задача здесь сдохнуть и сделать так, чтобы комполка, отчитываясь наверх, выглядел хорошо. Это его личные крепостные, и распоряжается он ими ровно так.
Розповідають про злочини і про те, що командири постійно брешуть.
Наш командир полка с позывным «Злой» Игорь Викторович Пузик несколько дней назад уже доложил о взятии населенного пункта Лисовка. И, естественно, это неправда. Ничего там не взято. Эта ситуация не уникальна. Так существует по всему фронту.
Це бородате чмо в минулому адвокат, був дуже вправним дронщиком, але його командирам абсолютно чхати, як то кажуть, дронщик. Головне, щоб вже доповіли про захват населеного пункту. Тож брати його треба будь-якою ціною.
Ложь является абсолютной нормой. Ложь о том, что какие-то населенные пункты заняты, является нормой.
Упс! Цікаво, як швидко зрозуміють орки, що йти в армію – це така собі пригода. Бо судячи з того, що над ними знущаються, кидають в м'ясо та обнуляють в лісах, для них це є норма. Ну і наостанок. Наші вдома. Нарешті відбувся черговий обмін, а на наступний день ще один.
Слава Україні!
Довго чекала цього дня, як я рада бачити український прапор.
Здається, звучить як щось неймовірне, але це реальність. 152 наших героїв вдома. Як мінімум, 38 з них захисники Азовсталі. Любі, вітаємо на рідній землі. Швидкого одужання, скорішої зустрічі з рідними та повного відновлення. Любимо вас і чекаємо всіх наших на нашій землі.
Яхта, вітрила.
Це був новинний дайджест, від якого метелики в животі. Не забувайте поширювати посилання на це відео в своїх соціальних мережах, натискати на закусіння догори та залишати коментарі. Па-па!